Доброго дня, лейтенант поліції Шот Святослав Андрійович.
Добрий день.
Доброго дня, прошу пана.
Добрий день.
Е, викличте мені ще швидку для пана. Хай подивляться, чи з ним все в порядку, чи не дай, бачиш, рука болить, нога болить. Даш мені планшет, я зараз буду шукати рідних.
Ходіть, ходіть, ходіть до машини.
Ходіть, ходіть. Можете мене взяти за руку, другу руку візьміть.
Ой, дуже дякую.
Маленькими крочками, не спіши. До машини присадите зараз собі, поки не прийде швидка допомога, потім сядете в швидку, хай вас оглянуть по даній події, а я буду старатися зв'язатися з вашими рідними.
Дякую.
Все, давайте, присідайте і чекаємо швидку.
Дай вам Бог здоров'я.
Присідайте, прошу пана, сідайте, сідайте. Ой, а де ви в такий вік самі зібралися?
Ми вас завеземо додому.
Лежите. Ножку підносите. Нам вона до ліфту дійти, прошу пана.
Слухай, може, поки тебе немає, я йому дам поїсти. І гарячу чаю, добре, я дам, добре, дякую.
Йому чай треба по-любому, бо він перемерз.
Добре, добре, я його зараз покормлю, я вдома. Все, давай, з Богом. Тільки дивись за ним, закривай його.